Вітання всім! Ось сьогодні приїхав такий інвертор на ремонт 3,5 кВт, чиста синусоїда. Всього перевіримо, подивимося, в чим справа. Я гадаю, що ви думаєте, от ти говориш, там нема тих кіловат, взагалі, мабуть, ніде їх нема. Ні, дорогенькі мої, є. Ось він, витвір мистецтва. Ось тут якраз і буде 3 кВт. Ось подивіться на це чудо інженерного винаходу. Це дуже продумано, яке розташування радіаторів охолодження і самі вентилятори для охолодження. Як воно все продумано, повітря йде вподовж. На кожен із трансформаторів на вході стоїть запобіжники. От на виході поки що не бачу я системи захисту якоїсь. Але тут у нас є чиста синусоїда, плата, яка управляє силовими транзисторами, і ми маємо чисту синусоїду. Ось і провода ваші любимі, ось розраховані на 3 кВт, товщина тут 2,5 квадрати. Ось воно, ось такі інвертора мають 3 кВт потужності. Так що є воно все є, який коштує він доларів 300 з чимось. Оце таке. В общем, по ньому ситуація така. Я же включив без силових транзисторів, провірив там на... А що ми маємо вже на виході після всіх фільтрів? Ба-бам! Чиста синусоїда, 50 Гц. Все чітко, як книжка пише. Збираємо і перевіряємо. І так, перевіряємо. Працював захист. А чого ж спрацював захист? Так, дивимося на напругу акумулятора, вмикаємо дрельку. Акумулятора не вистачає. Ну, в принципі, захист працює. Цей, будемо вважати, що все справно. Дякую за увагу і удачі.